Сядь зручно, закрий очі, зверни увагу на своє дихання, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, що ти можеш запросити до себе внутрішніх помічників. Це можуть бути будь-які образи, що символізують для тебе силу, турботу, захист, любов або ж мудрість. Це може бути хтось із реального життя, наприклад, добрий вчитель, друг, дідусь чи бабуся. Або це можуть бути вигадані персонажі янго, чарівна тварина, супергерой, казковий наставник. Не обмежуй себе. Це твої помічники. Ти можеш створити їх такими, якими ти захочеш. Зверни увагу, як вони виглядають, який у них голос, як ти почуваєшся поруч із ними. Якщо хочеш, можеш уявити, що вони тобі щось говорять слова підтримки, заспокоєння або просто мовчки присутні поруч, охоплюючи тебе теплом і спокоєм. Ти можеш звертатися до своїх внутрішніх помічників будь-коли, вони завжди з тобою, готові прийти на допомогу, коли тобі це потрібно. Ти будеш готова чи готова, повільно повернись до теперішнього моменту. Відкрий очі і зроби глибокий вдих.